Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо будову нижньої порожнистої вени – Vena cava inferior. Ми вже з вами говорили, що в організмі людини існує три системи найбільших вен. Це система верхньої порожнистої вени, система нижньої порожнистої вени та система великої, так, самої крупної судини, нутрощевої вени, це система ворітної печінкової вени. І от сьогодні ми з вами розглядаємо будову порожнистої вени. Треба сказати, що це найкрупніший венозний колектор в нашому організмі. В нижню порожнисту вену відтікає венозна кров від нижніх кінцівок, від стінок та органів малого таза та черевної порожнини. Пам'ятаємо про те, що нижня порожниста вена, вона не містить клапанів. Топографія цієї вени, вона розташовується за очеревинно, довжина її близько 20 см. Починається нижня порожниста вена на рівні 4 та 5 поперекових хребців унаслідок злиття правої та лівої загальних клубових вен. І нижня порожниста вена, вона розташовується праворуч від черевної частини аорти. Вена прямує догори, вона йде, бачите, по передній поверхні тіл хребців і по передній поверхні правого великого поперекового м'яза. Далі ми бачимо, що вена лягає на передню поверхню правої ніжки діафрагми, прилягає задньоправою своєю поверхнею до присереднього правого краю надниркової залози. Далі я вам міняю зображення, тому що вена проходить в одноіменній борозні печінки. І ось тут добре видно, що в нижню порожнисту вену впадають печінкові вени. Добре видно, бачите, що в цій борозні нижня порожниста вена оточена з трьох боків тканиною печінки. Далі, коли вена виходить з одноіменної борозни, вона проходить Через отвір порожнистої вени в сухожилковому центрі діафрагми. Далі вена потрапляє вже в грудну порожнину і проходить в задньому середостінні. Тут ми бачимо, що вона входить в осердну порожнину, де вкрита епікардом, і відкривається нижня порожниста вена у праве передсердя. Ми знаємо, що в правому передсерді закінчується велике коло кровообігу. І венозна кров, ми сказали, що від нижніх кінцівок, від порожнини малого таза та черевної порожнини потрапляє у праве передсердя. Давайте повернемось у черевну порожнину і подивимось на синтопію нижньопорожнистої вени. Позаду неї в черевній порожнині розташовується правий симпатичний стовбур, його черевна частина. Бачимо, позаду розташовується ниркова артерія права. А ось попереду нижньої порожнистої вени розташовується корінь брижі тонкої кишки, горизонтальна частина 12-палої кишки, голівка підшлункової залози і брижа поперечно-ободової кишки. І тепер ми з вами говоримо про притоки, які має нижня порожниста вена. Вони поділяються на пристінкові та нутрощеві. Нагадаю вам, що пристінкові притоки вони збирають венозну кров від стінок органів та порожнин, а нутрощеві вони збирають кров від внутрішніх органів. Розберемо пристінкові притоки. До них належать поперекові вени, вени люмбаліс. Це парні судини, їх виділяють по 3-5 з кожного боку. Ці вени містять клапани. Поперекові вени проходять між м'язами задньої стінки черевної порожнини, вони супроводжують поперекові артерії та лежать над ними. Ліві поперекові вени, вони дещо довші за праві, тому що нижня порожниста вена проходить праворуч від середини стрілової площини. Вийшовши із-під присереднього краю великого поперекового м'яза, вони йдуть присередньо і впадають у нижню порожнисту вену. Вени проходять позаду черевної частини аорти. Як ми з вами говорили, що пристінкові Притоки збирають кров від стінок органів, поперекові вени збирають кров від бічних стінок черевної порожнини. У ці вени впадають спинні вени, вени дорзаліс, які збирають кров від шкіри і м'язів поперекової ділянки. Також впадають спинномозкові вени, вени спіналіс, по яких відтікає кров від венозних сплетень. З обох боків від хребта поперекові вени з'єднуються між собою вертикальними анастомозами, які мають назву права та ліва висхідні поперекові вени. Vena lumbalis ascendens dextra et sinistra. Права та ліва поперекові висхідні вени проходять у заднє нижнє середостіння. Ось ми бачимо, як вони потрапляють в грудну порожнину. Через щілини у правій та лівій ніжках поперекової частини діафрагми. Далі, тут краще видно, що права висхідна поперекова вена в грудній порожнині впадає в непарну вену, вена азігос, а ліва висхідна поперекова вена, вона впадає в непарну, напівнепарну, вибачте, вену, вена геміазігос. Наступні пристінкові притоки – це нижні діафрагмові вени, вени френікс інферіоріс. Права та ліва вена, вони збирають кров від діафрагми і супроводжують одноіменні артерії. Ці вени впадають у нижню порожнисту вену під діафрагмою у місці виходу вени з борозни нижньої порожнистої вени печінки. Тепер ми з вами розглядаємо нутрощеві притоки нижньої порожнистої вени. До них належить яєчкова вена, вена тестикуляріс, це парна судина, виділяють праву та ліву, ці вени наявні тільки у чоловіків. Кожна яєчкова вена, вона починає формуватись із численних дрібних вен в ділянці заднього краю яєчка. В цьому місці яєчкові артерії, вони анастомозують з венами над яєчка, вони оплітаються густою сіткою та утворюють лозоподібне сплетення плексус пампініформіс. Воно входить до складу сім'яного канатика. І тому ці вени проходять в пахвинному каналі. Ці вени проходять, зливаючись між собою через глибоке пахвинне кільце, проходять вже дві судини, які анастомозують, бачите, між собою. Далі вони йдуть догори, проходять заочеревинно по передній поверхні великого поперекового м'яза. Далі вони зливаються в один стовбур, який має назву яєчкова вена. Права яєчкова вена, вона впадає під гострим кутом, дещо нижче від ниркової вени. А ліва яєчкова вена, вона впадає під прямим кутом в ліву ниркову вену. Про це потрібно пам'ятати, правильно? І далі потрібно сказати, що ці вени, звісно, супроводжують одноіменні артерії. Яєчникова вена, вена оваріка – це парна судина, виділяють праву та ліву яєчникові вени, і вони є тільки у жінок. З кожного боку яєчникова вена формується в ділянці воріт яєчника і складається з дрібних вен, які збирають венозну кров від яєчника. У брижі яєчника ці вени, анастомозуючи між собою, утворюють яєчникове сплетення. Далі вони заходять у товщу широкої маткової зв'язки і там же формують лозоподібне сплетення, плексус пампініформіс, яке буде анастомозувати з матковим венозним сплетенням і венами маткової труби. Із цього сплетення формується яєчникова вена, яка супроводжує одноіменну артерію. Значить, ці вени, вони спочатку проходять у товщі підвішувальної зв'язки яєчника, а потім вони йдуть заочеревинно, подібно до яєчкової артерії, і прямують вверх. Права яєчникова вена впадає в нижню порожнисту вену під гострим кутом нижче рівня ниркової вени. А ось ліва яєчникова вена, вона впадає у ліву ниркову вену. Значить, в черевній порожнині в кожну яєчкову та яєчникову вену впадають дрібні вени, які збирають кров від стінок сечовода. І також пам'ятаємо, що в цих венах є поодинокі клапани. Ниркова вена, вена реналіс – це парна судина, виділяють праву ниркову вену та ліву ниркову вену, по яких венозна кров відтікає від нирок. Ось ми бачимо, що ниркова вена, вона формується після злиття 3-4 ниркових вен, що виходять із воріт нирки. Ми бачимо, що ниркові вени вони проходять присередньо попереду ниркових артерій. Добре видно, що ліва ниркова вена, вона довша за праву, знову ж таки, тому що нижня порожниста вена розташовується дещо справа від серединної стрілової площини. І вона, дивіться, ліва ниркова вена, вона проходить через черевну частину аорти. Значить, ниркові вени впадають в нижню порожнисту на рівні першого і другого поперекових хребців. У кожну ниркову вену впадають капсульні вени, які йдуть від жирової капсули нирки, вени капсуляріс, а також дрібні вени від сечоводу. Ниркові вени утворюють анастомози з поперековими венами, венами люмбаліс, висхідними поперековими венами, непарною та напівнепарною венами. І у ліву ниркову вену впадає ліва яєчкова і яєчникова вена. Ми про це вже з вами говорили. Надниркова вена, вена супрареналіс, це парна судина. Виділяють право та ліво надниркові вени. Вони виходять із воріт надниркової залози. В цих венах немає клапанів. Права надниркова вена, вона відкривається у нижню порожнисту вену, а ліва надниркова вена, вона переважно впадає в ниркову вену. І останні притоки, внутрішні притоки нижньої порожнистої вени – це печінкові вени, вени гепатіце. Вони розташовані в паренхімі печінки. Дещо більше інформації про ці вени ми знайдемо у розділі «Спланхнологія». Так, ми говоримо, коли ми говорили про будову печінки. Так, ми казали, що вени, вони зливаються і від часточкових вен формуються сегментарні, далі виходять, бачите, печінкові вени, які формують Три печінкові вени. Це права печінкова вена, vena hepatica dextra, яка збирає кров від правої частини печінки. А далі йде проміжна печінкова вена, vena hepatica intermedia. По цій вені кров відтікає від квадратної і хвостатої часток печінки. А також виділяють ліву печінкову вену, vena hepatica sinistra. По цій вені кров відтікає від лівої частини печінки. І ця вена перед впадінням у нижню порожнисту вену переважно з'єднується венозною зв'язкою, лігаментом венозум. Це, як ми пам'ятаємо, заросла венозна протока. Так, аранцієва протока, ця протока функціонує у плода. По цим венам тече чисто очищена у ході біохімічних реакцій, які ми про це більш детально говорили в відео ворітної печінкової вени. Будь ласка, подивіться. Так, по цим венам очищена кров попадає в нижню порожнисту в ділянці борозни печінки, так, і далі вже тече у праве передсердя. Так, ну ми з вами розглянули всі притоки нижньої порожнистої вени. На цьому ми з вами зупиняємось. Дякую вам за увагу. До побачення!